Так, щодо нового податку, який хоче ввести уряд при першій реєстрації автомобіля, привезеного з-за кордону, 15% військовий збір, так називаємий. Наразі Кабмін подав проект закону у Верховну Раду. З інформації, яка є в інтернеті, розглядатися цей проект закону буде в кінці серпня. Що може змінитись, коли приймуть цей закон? До прикладу, ви купуєте за кордоном автомобіль вартістю 10 тисяч доларів, то окрім мита, акциза і ПДВ, а також пенсійного фонду при реєстрації, вам ще потрібно буде заплатити 15% військовий збір. Тобто ще плюс 1500 доларів розходу. Що виходить? Замість того, щоб менше красти з бюджету грошей, вони в очередний раз вирішили перекласти все на плечі простих українців. До того, що, як ми знаємо, більшість автомобілів зараз купують саме військові, получається, що військові будуть і платити військовий збір. Ну, така печальна ситуація. Так що, хто хотів купити автомобіль і вичікував, я думаю, що зараз саме час приймати рішення. Тому що нові автомобілі, якщо приймуть закон, 100% подорожчають, і подорожчання буде суттєве, а нові автомобілі потягнуть за собою і вживані. Так що приймайте рішення.